Як почнеш свій ранок, так і пройде весь день. І якщо твоя мета наростити м'язи, спалити жир, бути більш продуктивнішим і просто виглядати краще, те, що ти зробиш протягом перших 30 хвилин після пробудження, може реально вплинути на результат. Ні, це не якась чарівна пігулка, це звички, які або працюють на тебе, або тягнуть назад. Сьогодні я покажу тобі, які ранкові дії допомагають м'язам рости швидше, а які непомітно зупиняють прогрес. І от питання до тебе: яка твоя перша дія після того, як ти прокинувся сьогодні вранці? Телефон? Напиши в коментарях. Цікаво, наскільки ти вже близько або далеко від ідеального старту. А щоб не пропустити наступні відео, підпишись на канал та постав вподобайку для підтримки україномовного контенту. А ми поїхали! Перша і, можливо, одна з найважливіших звичок для тих, хто хоче наростити м'язи, це, банально звучить, але це сніданок. Зараз поясню. Технічно можна будувати м'язи і без сніданку, так. Але якщо ти хочеш максимізувати свій результат і при цьому не заливати себе жиром, починати день потрібно із прийому їжі. Чому? Перша причина – це головна умова росту м'язів – профіцит калорій. І якщо ти хочеш набирати якісну масу, ти не їси все підряд, а фокусуєшся на цілісній натуральній їжі. А вона ситна і об'ємна, і не така вже калорійна. Тобто, якщо ти будеш намагатись втиснути все у 2-3 прийоми, це вийде по пів відра їжі, що фізично може бути неможливо з'їсти. А коли ти вже зранку добряче закинув калорій, ти отримав фору, бо у тебе буде більше часу на перетравлення. По-друге, сніданок – це не просто перший прийом їжі, це вихід із нічного катаболізму, в якому перебуває організм після сну. Протягом ночі ти не отримуєш жодних поживних речовин, а організму все одно потрібна енергія. І він починає розщеплювати запаси, у тому числі білок з м'язів. Якщо після пробудження не дати тілу поживних речовин, цей катаболічний стан продовжується. А от щільний сніданок із білком, складними вуглеводами та корисними жирами зупиняє катаболізм і запускає процес відновлення та росту. Це твоя можливість одразу зранку перевести організм у режим анаболізму. І от тут багато хто потрапляє в пастку маркетологів та продавців спортивного харчування, думаючи, та навіщо той сніданок, я вип'ю протеїн, можливо навіть гейнер, і наберу всю норму БЖВ, що потрібно. Але, на жаль, це не дасть максимального результату. Нашому організму потрібні не лише вуглеводи та білок. Більшість гейнерів – це не якась вижимка з їжі, а просто цукор у порошку, який більшою мірою поповнить жирове, а не м'язове депо. І що найгірше, він не дає того самого ефекту, що й справжня їжа. Дослідження показують, що цільне молоко стимулює більше білкового синтезу, ніж знежирене, навіть якщо білка в ньому менше. Чому так, запитаєте ви? Бо їжа складається не лише з калорій та білка, а з десятків речовин, які ми ще усі навіть не вивчили. Вітаміни, мікроелементи, ферменти, біологічно активні сполуки, які разом створюють ефект, якого ти не отримаєш з порошку. Тому запам'ятай, краще з'їсти тарілку справжньої їжі, ніж закинути зручну добавку, яка дає калорії, але не максимальний результат.
Тренування в другій половині дня дійсно може дати трохи більше сили, і дослідження це підтверджували. Але знаєш, у чому парадокс? Ця перевага нічого не варта, якщо ти туди просто не дійдеш. Бо день – це ж не завжди просто година на роботі чи відпочинок. Це дедлайни, дзвінки, пробки, побут, діти, розмови, напруга. І от під кінець усього цього, замість того, щоб викластись у залі, ти просто виживаєш. І навіть якщо ти дотягнеш себе до тренування, твоя продуктивність падає в рази. Немає енергії, концентрації, і навіть розминка вже здається чимось надскладним. Саме тому ранкові тренування – це не про максимум сили на штанзі, це про максимум шансів, що тренування взагалі станеться. Це твоя страховка від зриву. Ідеальний варіант – дати тілу 2-2,5 години після сніданку і вже тоді заходити в роботу. Ти вже з їжею, з енергією, з холодним розумом. І головне, ти починаєш день не з метушні, а з перемоги. Ти прокинувся, зробив найважче і далі пішов з відчуттям, що зранку зробив щось важливе для себе. І ніхто в тебе цього не відбере. Напишіть, до речі, коли ви особисто тренуєтесь і коли вам краще тренуватися. А тепер трошки жорсткіше, але саме те, що вмикає тебе повністю. Холодний душ. Це не про моду і не про закалювання характеру. Це про конкретну вимірювану фізіологію, яка дасть пряму користь для росту м'язів. Так, сам по собі він не збільшує біцепс. Але що реально він дає? Перше, зменшує запалення. Є речовина TNF-альфа, вона запускає запальні процеси, які гальмують відновлення після тренування. Холодний душ допомагає знизити її рівень, а менше запалення дорівнює швидше відновлення, дорівнює більше прогресу. Друге, підіймає дофамін до 250%, уявіть собі. Так, це досліджено. Коротке холодове навантаження дає стрибок мотивації, концентрації і бажання діяти. І ця дія триває не 5 хвилин, а кілька годин. Уяви собі тренування після такого запуску. І третє, активує симпатичну нервову систему. Організм переходить у бойовий режим, серце б'ється частіше, кровообіг покращується і тіло готове включатись на максимум. І коли ти поєднуєш це з ранковим тренуванням, це ж не просто ранок переможця, це конкретний план дій для росту м'язів. Холодний душ – це не обов'язок, це вибір. І кожного ранку ти або стаєш сильніший, або знову ховаєшся в зону комфорту. Вибір твій, але тіло пам'ятає, що ти зробив. Це знають усі, але роблять одиниці. Сон і стабільний режим пробудження. Звучить банально, але якщо ти тренуєшся, хочеш прогресу і не просто ходиш в зал, а хочеш реального росту, тоді слухай. Сон – це така ж ключова частина результату, як білок чи програма тренувань. Тут справа не лише в тому, скільки ти спиш, не тільки 8 годин чи лягати до 12. Справжній ключ – це режим. Коли ти прокидаєшся і засинаєш у приблизно той самий час, твій організм починає працювати злагоджено, як точний механізм.
Дослідження показують, люди зі стабільним режимом сну мають кращу композицію тіла, більше м'язів, менше жиру, навіть якщо сплять стільки ж годин, як і ті, в кого режим хаотичний. Бо тіло не пристосовується до безладу, йому потрібна система, ритм, розклад. І саме тоді запускаються внутрішні процеси, які покращують метаболізм, баланс гормонів, синтез білка і навіть знижують кортизол. Тож, якщо хочеш більше енергії, швидше відновлюватись, краще рости, почни не з тренувань, почни з будильника. І вставання щодня в той самий час. Це банально, але неймовірно ефективно. Цікаво, чи є ще тут хтось, хто, як я, лягає і прокидається в один і той самий час? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ти ще нічого не зробив, тільки відкрив очі, а твоє тіло вже в мінусі. За ніч ти втрачаєш до 400 мл води, просто дихаючи. І якщо спиш з відкритим ротом або потієш, ще більше. Але ось у чому фішка. Навіть легке зневоднення, невідчутне для тебе, вже гальмує найважливіше. Білковий синтез сповільнюється, розпад м'язового білка посилюється, мотивація і продуктивність падають. І найгірше, ти можеш цього навіть не помічати. Просто день не йде, тренування не тягне, а настрій млявий. А рішення просте до сміху. Випий воду одразу після пробудження. Склянку, дві, особливо якщо збираєшся тренуватись. Це найважливіший і найпростіший спосіб дати тілу сигнал: я готовий, працюй на повну. Наступна звичка, про яку майже ніхто не думає серйозно, але вона працює буквально на рівні гормонів – яскраве світло зранку. І це ключ до твоїх біологічних ритмів. Коли ти зранку ловиш яскраве світло, сонячне або штучне, але потужне, ти запускаєш циркадний ритм. Це внутрішній годинник, який регулює твої ключові процеси – вироблення енергії, настрій, концентрацію і, головне, сон та відновлення. Цей ритм задає баланс двох гормонів – кортизолу та мелатоніну. Зранку підйом кортизолу, щоб ти був активним. Ввечері спад і підйом мелатоніну, щоб заснути. А якщо вранці ти сидиш у напівтемряві, прокидаєшся в кімнаті без світла, вмикаєш телефон замість вікна, організм не отримає сигналу, що день почався, і циркадний ритм збивається. А разом із тим і сон, і енергія, і відновлення. Люди, які отримують яскраве світло зранку, мають більше сил, кращий настрій і, що найважливіше, легше засинають ввечері. А якісний сон – це основа м'язового росту. Тому ця дрібниця дає прямий вплив на твій результат. А тепер ще один важливий момент – вітамін D. Якщо ти не отримаєш достатньо сонця, а в наших широтах це взагалі норма, додай його у вигляді добавки. В одному дослідженні чоловіки щодня приймали 3300 міжнародних одиниць вітаміну D і через рік мали на 25% більше тестостерону, ніж ті, хто отримував плацебо. А тестостерон – це не тільки гормон мужності, а й регулятор росту м'язів, мотивації та енергії. Це також дрібна та проста дія, але саме сума дрібних дій дають результати.
І останній пункт. Те, що особисто я практикую щодня вже понад півроку. Медитація. І можу сказати чесно, це одна з найкращих звичок, яку я додав до свого ранку. Результат колосальний. Ментально я спокійніший, зібраніший і набагато краще тримаю фокус у роботі, тренуваннях і в рутині загалом. Про медитацію чули всі, але щоб справді зрозуміти її дію, потрібно попрактикувати. Тиждень, два, і ти вже почуваєшся, ти відчуваєш себе значно спокійніше, рівніше, краще. Хронічний стрес – це не просто про самопочуття, він буквально гальмує прогрес. Дослідження показують, у людей з низьким рівнем стресу швидкість відновлення у 2 рази вища, ніж у тих, хто живе в постійній напрузі. Тобто, навіть якщо ти добре харчуєшся, тренуєшся, але постійно гориш і нервуєш, організм відмовляється рости. Саме тому я сприймаю медитацію як частину ще й тренувального процесу. Не для душі, а для результату. 10-15 хвилин зранку, і ти не просто спокійний, ти стійкий. І це дає фору на весь день. І якщо ти дослухаєшся хоча б до половини з цього, результат точно зрушить з місця. Але найголовніше – системність і послідовність. І якщо ти вже дослухав до цього моменту, значить у тебе вже є ціль. Ти хочеш набрати м'язову масу, скинути зайве чи зміцнити своє здоров'я. І я можу допомогти тобі в цьому особисто. Розроблю для тебе індивідуальний план харчування і тренувань під зал або під домашні умови з урахуванням цілей, розкладу, стану здоров'я і побажань. Можу як разово скласти програму тренувань, так і вести тебе дистанційно, бути на зв'язку, підказувати, коригувати і підтримувати на кожному етапі. Хочеш більше деталей? Пиши мені за посиланням в описі. Зміни починаються з дій, і ця дія може бути прямо зараз.